Біткоїн четвертий тиждень консолідується на історичних максимумах, і цей тиждень може стати вирішальним. Чому небезпечно зараз приймати торгові рішення і який негативний сценарій може відпрацювати у квітні? Привіт, колеги, це пі ес Trade, і ми вирішили з вами поділитися своїми побоюваннями. Останній тиждень березня може задати тренд по біткоїну і, в принципі, по крипті на декілька наступних місяців. І зараз постає важливе питання, що більш реально – продовження росту біткоїна без корекцій, чи все-таки початок довгострокової корекції? Ну і вічне питання, чи вистрілять альткоїни? Сьогодні спробуємо розібратися. Що це за судний тиждень, чому ми так побоюємося? Перед вами біткоін на місячному таймфреймі. Зараз ми бачимо, що в березні ціна біткоїна змогла оновити свій історичний максимум, свічечка маленька, діапазон руху ціни біткоїна в березні всього-навсього одинадцять-дванадцять відсотків, і враховуючи об'єми торгів, хоч вони і невеликі, проте враховуючи об'єми торгів за попередні шість-сім місяців, ми бачимо, що є певний супротив після оновлення історичного максимуму. А це означає, що як мінімум біткоін може призупинити свій агресивний ріст, якщо не гірше. Проте на захист біткоїна і на захист продовження росту історично так склалося, що жодного разу не було такого, що після оновлення історичного максимуму ціна біткоїна якось сильно падала вниз. От вам графік біткоїна, індекс біткоїна, починаючи від дві тисячі десятого року, і ми бачимо, що перший хай тридцять доларів, пішла корекція, оновлення максимуму, і під час оновлення максимуму не було ніяких відкатів вниз і так далі. Так само хай тринадцятого року пішла корекція, після оновлення максимуму ціна не обвалювалась і не падала. Потім ми бачимо хай у сімнадцятому році, так, знову ж таки ціна після його оновлення не обвалювалась, і от зараз у нас ситуація, коли є корекція, після корекції біткоїна з листопада двадцять першого року, знову ми оновлюємо історичний максимум. Тому є великий шанс, що біткоін, якщо і зробить якусь корекцію, то це вже буде не нижче п'ятдесяти дев'яти тисяч доларів. І, відповідно, максимум, на що можна сподіватися, зараз при такому розкладі ринку, це локальне оновлення мінімумів березня двадцять четвертого року і локальна консолідація для продовження росту. Тепер більше сконцентруємося на місячній свічці. Якщо березнева свічка закриється приблизно у діапазоні шістдесяти одної тисячі доларів, то існує великий шанс, що біткоін піде у затяжну корекцію. Можливо, вона буде не глибока, проте затяжна, і біткоін певний час, місяць, два, три, може зупинитися у своєму рості і як мінімум консолідуватися, і як максимум впасти до діапазону сорока тисяч доларів. Поки що такий сценарій падіння до сорока це є альтернативний, але шанс, що березень буде закритий не дуже добре, все-таки досить високий. У випадку, якщо березень закриється чудово, тобто вище попередніх історичних максимумів, буде повнотіла свічка, шанс на локальну корекцію до п'ятдесяти дев'яти все одно залишиться. Проте Е, ймовірність того, що після гарного закриття березневої свічки біток сильно обвалиться вниз, максимально знизиться. Тому дуже важливо побачити, як закриється місячна і також тижнева свічка по біткоїну, тоді стане більш зрозуміло, чого можна чекати від бітка наступні два-три місяці. До речі, у нас ювілей на Ютубі п'ять тисяч підписників. Ура! Для цього ми проводимо розіграш п'ять тисяч гривень серед трьох можливих переможців. Для того, щоб взяти участь в цьому розіграші, достатньо просто підписатися на наш YouTube, Telegram і TikTok і, відповідно, дочекатися п'ятниці. А у п'ятницю на стрімі ми розіграємо п'ять тисяч гривень між трьома переможцями, які будуть окремо відібрані по кожній соцмережі. Тобто один переможець з TikTok, один з YouTube і один з Telegram. Підписуйся і приєднуйся до нашого стріму в п'ятницю. Також хочемо звернути вашу увагу на двотижневий таймфрейм. Цікаво, що якраз таки закрилася двотижнева свічка, яка і оновила історичні максимуми. Під час оновлення цих історичних максимумів продавці щось там намагалися зробити, проте все, що вони змогли зробити, це ось така от невеличка свічка на досить серйозних об'ємах. І нова двотижнева свічка вже розпочалася з ростом, тобто ціна вже вище ціни відкриття теперішня. Який може бути негативний сценарій при такій розкладці? Це те, що після оновлення нового історичного максимуму вище сімдесяти чотирьох тисяч доларів продавці можуть агресивно вступити в дію. І тоді ми будемо очікувати якийсь час на ринку консолідацію в діапазоні п'ятдесят дев'ять — сімдесят п'ять тисяч доларів. Якщо ж ми побачимо, що при пробитті сімдесяти чотирьох тисяч доларів немає ніякої агресії зі сторони продавців, з великою ймовірністю ми продовжимо свій ріст. Можливо, ціна біткоїна перестане так агресивно рости, як до того, і почне рости трохи поволіше, з більш глибшими корекціями. Проте, поки тренд максимально сильний, і навіть на якихось малих таймфреймах складно знайти слабкість у покупців. Ось вам ще докази сили покупців. Це є тижневий таймфрейм, і все, що змогли продавці зробити на досить солідних об'ємах, це трошки понервувати і полоскотати нерви інвесторів і спробувати опустити ціну максимум до шістдесяти тисяч сімсот доларів. Навіть до п'ятдесяти дев'яти не змогли дійти. І зверніть увагу на об'єми торгів. Якщо подивитися, що біткоін на таких самих об'ємах виріс з п'ятдесяти одної тисячі шістсот до сімдесяти тисяч, тобто зробив тридцять п'ять відсотків на таких об'ємах, то протягом двох тижнів на ідентичних об'ємах ціна біткоїна змогла трошки опуститись на одинадцять відсотків, але не закріпитись там. І, по суті, рухалася у діапазоні двох-трьох відсотків з великою волатильністю. Тому так виглядає, що ще не готові покупці відпускати ціну біткоїна і дозволятися до глибокої корекції, і шанс на продовження росту досить високий з теперішнього його паттерну. Триденний таймфрейм показує, що як покупцям було складно рости, починаючи від шістдесяти тисяч доларів, так само і продавцям складно було пхати ціну вниз. Ось вам і об'єми, і свічечки. І є шанс, що зараз рух біткоїна з ось такого вертикального, як ми бачили до того, перейде орієнтовно ось в такий канал росту. І відповідно ми побачимо локальне оновлення максимуму біткоїна в діапазоні сімдесят сім вісімдесят тисяч доларів і знову його спуск не нижче, ніж діапазон п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять тисяч доларів. Переходимо плавно на дванадцятигодинний таймфрейм і знову захоплюємося силою покупців на історичних максимумах. Зверніть увагу, які були об'єми на покупку біткоїна протягом двадцять сьомого, двадцять шостого — двадцять сьомого лютого, як ціна активно росла. І тепер подивіться, на яких об'ємах пхали ціну вниз по біткоїну, так, які об'єми були залучені і які невпевнені свічки. А тут це вже просто був апогей поразки продавців, що чотири дванадцятигодинних свічки максимально маленькі, на досить сильних об'ємах не змогли навіть оновити локальні мінімуми. Зате наступні декілька дванадцятигодинних свічок на набагато нижчих об'ємах змогли оновити свої локальні максимуми. Е, варто замітити, що поки ціна знаходиться у своїй консолідації, на нашу думку, п'ятдесят дев'ять сімдесят п'ять, можуть відбуватися такі дії, коли ціна може без об'ємів рости, так, і потім так само активно падати, що ми бачили по альткоїнах, які протягом недовгого часу на двадцять-тридцять відсотків на ізі впали без якихось суттєвих об'ємів. Тим і теперішня торгова ситуація небезпечна. З однієї сторони закладається впевнене відчуття сили біткоїна і продовження сильного росту, проте він знаходиться на, на історичних максимумах, не коригується, і якщо є зараз якісь лонг-позиції, вони повинні бути чітко застраховані і має бути максимально зрозуміле бачення, де закривати, якщо почнеться корекція. Крім того, що через декілька днів закривається місячна свічка, зато відкриваються двері у наш клуб дев'яносто дев'ять друзів пі ес Trade. Саме першого числа кожного місяця можна в нього вступити і отримувати від нас кожного дня огляди ринку, а також бачити, які трейди ми плануємо заходити і в які конкретно заходимо. До речі, зараз залишилося ще дев'ять місць по акційній ціні шістдесят доларів. Після цього вступ в клуб буде тільки по сто двадцять доларів. Тому, кого цікавить інформація про клуб, ми обов'язково залишимо в описі під відео всю інформацію. А тепер поговоримо про критичну точку, яка нам сповістить, що біткоін вже мало шансів має на оновлення історичних максимумів. Вона знаходиться у діапазоні шістдесят шість тисяч п'ятсот доларів. Ось вона. Якщо покупці повинні продовжувати ріст біткоїна, то нижче даного діапазону протягом теперішньої хвилі росту на чотиригодинному таймфреймі ціна біткоїна вже не повинна була падати. Ми допускаємо корекцію з теперішніх цін в даний діапазон, вона може бути навіть різкою, проте якщо покупці сильні, вони не повинні віддавати під контроль даний діапазон продавцям. В такому випадку ми можемо розраховувати на продовження росту до діапазону сімдесят сім тисяч доларів. Якщо цей діапазон пробивається, з великою ймовірністю ми підемо на п'ятдесят дев'ять тисяч доларів.
Цей діапазон чудово можна побачити на трьохденному таймфреймі, як протягом двох, навіть трьох трьохденних свічок покупці його охороняли. Відповідно, якщо ще раз ціна впаде і е, діапазон буде пробито, з великою ймовірністю сил у покупців тримати всю цю махіну біткоїна на історичних максимумів більше немає, і нас цікавитиме трохи більш глибша корекція для того, щоб трошки очистити ринок від лонгів і тоді після локальної консолідації продовжити ріст біткоїна. Тобто перша невизначеність, яка лякає, це те, як поводиться біткоін, який не робить навіть мінімальних корекцій, знаходиться на історичних максимумах, чотири тижні рухається у консолідації і може спокійно збільшувати свою волатильність та ще й враховуючи, що це кінець місяця, показати дуже гарний рознос ціни в обидві сторони. А ось перед вами друга невизначеність – це домінування біткоїна. Ми вже показували в попередніх відео наших, що домінування біткоїна початку березня рухається у діапазоні п'ятдесят три — п'ятдесят чотири відсотки і не дозволяє якось реалізуватись ні вниз, ні вверх. З такого паттерну, дивлячись глобально, тобто в нас є глобальна консолідація, в якій рухається домінування, це є п'ятдесят один — п'ятдесят п'ять відсотків, і є локальна, де, по суті, він зупинився посередині і рівноцінно може як і вистрілити вверх, так і вниз. Поки що все рухається досить непогано, тому що на рості самого біткоїна, на рості ціни біткоїна росте і домінування. Окей, альткоїни трохи подавлені, проте вони не падають. Гірше буде, якщо домінування буде рости, а біткоін сильно обвалиться. І що цікаво, в даній консолідації бувало і таке. Тому ми думаємо, що зараз досить маніпулятивна ситуація, при якій зараз біткоін, наприклад, може впасти на двісті-триста доларів, домінування біткоїна сильно виросте, і альти знову обваляться там відсотків на п'ять-десять за е, пару хвилин. І варто бути готовим до таких ситуацій і розуміти, що поки е, консолідація оця локальна по домінуванню біткоїну є, це досить е, складно буде торгувати, і дуже хочеться побачити, що домінування біткоїна вже проб'є нарешті діапазон п'ятдесят два відсотки вниз, і тоді більш впевнено альти зможуть рости, і більш впевнено можна буде їх е, підкуповувати. Думаю, ви замітили, що під час теперішньої хвилі росту знову почали активно рости мемкоїни, так, інші альти поки що знову спостерігають. А от і домінування ю ес ді ти. Тут все більш прогнозовано. Ми очікували, що домінування ю ес ді ти зможе оновити діапазон чотири і сім відсотка, а тут чітко в межу вдарився показник, навіть не оновивши попередній максимум. Ми чекали оновлення цього максимуму і тоді ще одну локальну хвилю падіння. Проте, знову ж таки, кажемо, що зараз показник домінування ю ес ді ти може рухатись от такому розворотному паттерні і трішки оновити свій попередній мінімум, все одно зупинившись в діапазоні три і сім — три і дев'ять відсотки. Саме в даному діапазоні треба придивлятися, чи часом бува не закрити частину своїх лонг-позицій, тому що в нас може бути знову ось такий відскок домінування вверх, можливо, навіть вже з оновленням локальних максимумів. І така консолідація буде свідчити про те, що ринок починає розворот. Звісно, що таку махіну росту не так просто зупинити, проте ось така консолідація на денках говорить про те, що Початок закладено, і далі це вже буде тільки питання часу. Проведемо короткі висновки всього, що ми говорили. Біткоїн цього тижня закриває місячну і тижневі свічки. Від того, як закриється і тижнева, і місячна свічки, буде залежати, на нашу думку, те, як буде рухатись біткоїн у наступних хоча б два місяці. Якщо біткоїн закриється вище своїх історичних максимумів, буде шанс на локальну корекцію до п'ятдесяти дев'яти тисяч доларів, проте глибшої корекції, поки біткоїн нарешті не покаже кульмінації росту, ми не будемо очікувати. Що стосується альткоїнів, поки що домінування біткоїна рухається в локальній консолідації і має шанс такого паттерну вистрілити як вверх, так і вниз. Тому можуть бути неприємні консолідації з альтами. Якщо є лонг-позиції, потрібно уважно концентруватися на домінуванні ю ес ді ти, а саме на діапазоні три і сім — три і дев'ять відсотки і частково прикривати. Якщо є якісь сильні зливи альтів, бажано їх намагатися підкуповувати агресивно, краще виставляти лімітні ордери, тому що часто ціна приходить тільки раз в цікавий діапазон і вже туди не повертається. На нашу думку, шорт-позиції далі поки ризиково відкривати, ну а в певні лонги можна брати тільки на короткостроковій перспективі з конкретними стопами. Чекаємо на завершення цього тижня і вже з наступного понеділка поділимося новим поглядом на ринок, коли закриється березнева свічка. Бажаємо вам всім перемоги і прибуткових трейдів.